Бажання прийти сюди, навіть слизько. Я їхав на велосипеді сьогодні, їхав по асфальту, хорошо, їду, все нормально. А тільки сюди заїхав, тут такий занос, сразу жух, сразу заносить. І хотілося б, щоб цього не було, але все, що маємо, те маємо. І деякі йшли на служіння, і вони не могли дойти, тому що або в калюжу вступили, або ще кудись вступили, і вийшло, що вони, ну, мусили додому вертатися. Ось. І знаєте, що я замітив? Кожну неділю, коли ми виходимо благовістити, знаєте, що я замітив? Я замітив там на перехресті, там, де новий цей дворик зробили, на Небесній Сотні і Лятошинського, там стали стояти свідки Єгови стояти.
Да, я тоже.
В 9 годин вони вже стоять. От ми йдемо 9:05, а вони вже 9, вони раніше нас розкладаються. Тому це є благословення, що ми можемо робити. Щось правильне, альтернативу якусь правильну запропонувати людям. І що саме головне, що ми можемо дати правильне Слово Боже і говорити їм про Ісуса Христа. І це важливо, тому що проблема на сьогоднішній день свідки Єгови, вони не говорять про Ісуса Христа, вони говорять про діла. Діла, які не спасають. І ми проповідуємо, що Христос помер на хресті, воскрес третій день і може дати вічне життя. І що Він є Бог, що Він тільки через нього може спастись. І знаєте, така в мене сьогодні така цікава проповідь. Не знаю, не хочу нікого зразу образити. Я проповідую те, що Бог поклав на серце, а ви або приймайте, або, ну, що зробите, кидайте. Це ваше право. Така проповідь специфічна, зв'язана зі мною, ось, і зв'язана з такими людьми, чим я займаюся. І проповідь називається «Чому я не підтримую місіонера?». Чому я не підтримую місіонера? І я її розбив на три частини. Перша – це історія, що такі місіонери і чим займаються місіонери взагалі, так, щоб ви трохи знали, бо деякі не знають, що такі взагалі місіонери. Чого ми повинні підтримати місіонера, що ми взагалі про них нічого не знаємо. І ось історія складається з того, що взагалі місіонерською роботою почав перше займатися Павло. Ну, звісно, ви в Біблії ніде не знайдете місіонер, не знайдете. Ви можете багато чого з цього знайти, але саме слово місіонер ви не знайдете ніде в Біблії. А як один брат вчора сказав, у нас вчора була зустріч тенісна, ми грали в теніс, і різні підлітки приходили, він задав питання, то ж в Біблії не написано, що курити не можна, що це гріх, взагалі, що не можна курити. Ну, бачите, не написано. Ну, є косвенні вірші, які про це говорять, про те, що є місіонерська робота, діяльність. Так як в мене часу дуже мало, я не буду багато вам тут розказувати, коротко, жато, дуже коротко, жато. Ось. Буду говорити ось про певну місіонерську діяльність і взагалі, чим займається місіонер. Місіонер – це людина, яка така сама, як ви, віруюча, спасена, звісно, член помісної церкви, який є при помісній церкві. Но Бог йому поклав серце, поклав бажання за щось, або за якусь країну, або за якесь місто, або десь йому Бог поклав на серце Займатися місіонерською роботою, туди поїхати і говорити іншим про Ісуса Христа. Іти говорити про Месію і Спасителя. Це отак така діяльність почалася. Взагалі вона почалася від апостола Павла. Він перший, хто почав посадити помісній церкві, місіонерською діяльністю почав займатися. Це все було ганімо, було дуже, дуже тяжко було, дуже тяжко. Якщо по історії дивитися християнство, ми можемо бачити, що там ось були темні віка, і після темних віків пішло сразу такий прорвало дамбу, і сразу пішло дуже багато появилося місіонерів, які почали займатися місіонерів. Там можемо багато читати про різних місіонерів, які займалися місіонерською роботою, які оставляли своє багатство, яких Бог призивав їхати в такі місця навіть. Ми трошки почитаємо про декілька місіонерів, які уїжджали в Африку, в Індію, маючи все. Я казав, маючи Ламборджині, маючи замки, маючи все, вони це все віддавали ще на місію і йти проповідувати Христа. І завдяки цьому з'явилася, ви знаєте, Біблія короля Якова також. Тобто це також був рух цього, рух місіонерської діяльності. Місіонери не тільки пішли туди просто розказувати про Бога, вони понесли ще й Біблію. Вони несли Біблію, щоб інші країни, ті там Індія, Африка, беремо там Китай, щоб вони мали такі загальні, якщо називаючи країни, щоб вони мали Біблію і могли на сьогоднішній день мати доступ до Слова Божого. І так розповсюджувалося Слово Боже. Максимально почалося, перекладатися почали Біблії. Ми сьогодні будемо про такі деякі місіонери читати, які сприяли, щоб була Біблія в різних регіонах, точках світу на сьогоднішній день. І якщо брати так конкретно далі історію, чим далі місіонер займається, він говорить іншим помісним церквам, каже про те, що я ось хочу їхати там, наприклад, в Україну, або хочу їхати там в Росію, чи хочу їхати в Білорусь, так ближчі країни, які нам, Молдову, звісно, в Білорусію їхати це безум'я зараз, звісно, там, або в Придністров'я, або в Крим їхати місіонери. І це є такі місіонери, які це робили, і які їхали, це робили. І вони клали своє життя. Тобто він кладе своє життя 24 часа, 24 години. Він як ще хуже, ніж військовий, хуже, ніж як його звати, поліцейський чи ще хтось, він 24 часа на службі в Бога. І ви можете також, це ми далі про це поговоримо, можете до цього долучитися і бути соучасниками цього. Но це коротка історія, він збирає підтримку фінансову, збирається від якоїсь помісної церкви. Це в основному в Америці це дуже популярно, ще займатися місіонером. Це навіть професія така є. Місіонер – це професія. Це як столяр, як уборщик, як там електрик або водитель. Це робота місіонера. Він йде на роботу, вчиться, на коледж іде вчитися, і біблійні коледжі є, ось вони є в Пенсаколі, якщо я не помиляюся, є в різні. І багато місіонерів Місіонерів. Цю Біблію, яку ми маємо в руках, завдяки місіонерам ми маємо також. Ви знали про це? Оцю книгу, яку я тримаю в руках, завдяки місіонерам, які приїхали сюди в 90-х роках. Щоб не ці місіонери сюди не приїхали, ну, не знаю, може, ми не чули, хто такий Ракман, хто такий всі, <laughs> куча, куча людей, яких ми знаємо. Ми можемо там цілий список складати. Но завдяки їм і їхній діяльності. І хтось там за них молився, хтось їх підтримував. Но в Україні це на сьогоднішній день дуже складно. В Україні місіонерство взагалі не таке популярне, як би хотілося, як в Америці або в інших країнах. Воно не популярно, тому що Україна наша від Совєтського Союзу, вона розвалилася. І знаєте, яка проблема на сьогоднішній день церкви місіонерів? Вони не направлені, щоб посилати місіонерів, щоб учити місіонерів, щоб підтримувати місіонерів. І одна з причин, чому вони не хочуть підтримувати місіонерів, один хоче одне місце з Біблії, щоб ми прочитали. Давайте відкриємо наші Біблії. 1 Тимофія 5:18. 1 Тимофія 5:18. У вас в карманчиках є Біблії, будь ласка, відкривайте, беріть, будь ласка, їх в руки і давайте будемо читати. Бо Писання говорить, тут ми перше зустрічаємо, взагалі так, знаєте, цікаво, ми завжди читаємо Біблію, а тут Писання саме говорить. Саме Писання говорить. Воно не просто каже, написано в Біблії, а Писання говорить, не надівай намордник на волові. Тобто не надівай намордник. Ну, я, знаєте, коли почався коронавірус, починався коронавірус, мене завжди обурювало, що мене треба, щоб я купив хліба, щоб я маску надів. Якщо я маску не надіну, ну, мене так обурювало. Якщо я не надіну на маску не надіну, то мені хліба не продадуть. Представляєте? Отак буває і з місіонером, який молотить, працюючий, гідний нагороди своєї. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, мою проповідь, благослови слухати людей серця, благослови їх, відкрий їхнє серце, щоб вони слухали і могли почути, що я хочу сказати їм. Промовляй через мене, працюй через мене, Господь, і говори те слово, яке ти хочеш донести людині. Прошу, будь ласка, і братам, сестрам. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
І читаючи далі, ми бачимо про те, що той, хто займається місіонерством, він достойний нагороди. Звісно, у нас багато різних служінь є. Любе служіння достойне нагороди. Навіть та людина, яка прибирає, пол замітає, та, яка просто настраює фортепіано, то вона достойна нагороди. Но є одне з служінь, це місіонерська робота. Це 24 часа людина, яка себе Бог її призвав на цю роботу і займатися місіонерською роботою, іти і іншим Говорити про це. Звісно, що не всі можуть це робити. Не кожен це може робити. Не кожен не може покинути все, своє коледж, своє життя, своє спокійне життя і йти на передову, і йти проповідати грішникам про Ісуса Христа. І є такий брат, його звати брат Ендрю. Так, він книгу написав, дуже хороша книга про місіонерство. Книга називається «Контрабандист». Я не знаю, мене з собою вона є, я просто забув її взяти. «Контрабандист Божий». Дуже цікава книга. Він в ті країни, в Совєтський Союз приїжджав, приносив тайну Біблії. Він приїжджав в країни, міста, ті, які неможливо привести Слово Боже. Но він той, хто міг це робити. Він займався цим просто, тобто він був Божий, той, хто міг завести туди, хто не міг. В нього був такий жук, машина така, жук такий. І він їхав туди, благовествував, на жуку цьому. В різні місця, азіатські країни, Совєтський Союз якось він якось пробирався, не знаю як. І такий старецький, типу як наш Запорожець, щоб ви розуміли. Не такий новенький жук, як зараз. І він проповідував про Ісуса Христа. На сьогоднішній день українські церкви не хочуть підтримувати місіонерів, тому що, або американці не хочуть підтримувати місіонера, тому що вони не знають українців. Чому я должен підтримувати українця? Я його не знаю. Хто він такий? Чого я должен його підтримати? Чи я йому должен довіряти, чи я должен давати йому 10 гривень на місіонерську роботу? Церкви також по місії не підтримують, тому що вони не розуміють до кінця, наскільки важлива місія і місіонерська робота в Україні, наскільки це важливо. У нас в Україні вже тут скрізь всі куточки проповідувалися і скрізь вже люди чули про Ісуса Христа. Насправді ні. Я був дуже здивований, що люди є, які не читали ніколи Біблію, ніколи не тримали цю книгу в руках, ніколи не брали в руку цю книгу, ніколи навіть є такі місця, де навіть, як деякі приїжджають з Донецька, Луганська, кажуть, у нас в Донецькій, Луганській області такого немає. Є області, Закарпатські області, де там, вибачте, Закарпатська, Івано-Франківська, де там греко-католики. І там, щоб проповідувалося чесне слово, де люди можуть спастися по благодаті раз назавжди, такого немає. І місіонера робота туди їхати, і туди йти, і ногами йти. Або, не знаю, може повзти, або ще щось робити, щоб проповідувати про Ісуса Христа. Якщо ви маєте змогу, у нас є такий новий трактат, хороший, військовий трактат, дуже хороший. Ми вчора читали його на тенісі про барабанщика. Ну, я одне слово опущу, що тут далі написано про нього. Ось, як він був віруючий, як він прийняв Ісуса Христа. Йому навіть пропонували, знаєте, що пропонували? Спиртне. І він відмовився. Йому пропонували. Він каже, моя мама молилася надо мною, мені було 5 років, щоб я не вживав спиртне. Він це добре пам'ятає.
Пам'ятає. І він як таким маленьким місіонером був там, серед військових. 16 військових, яких ранили, вони вмерли. А він один остався живий. Ну, звісно, він через 5 днів також, якщо далі буде читати, що далі з ним сталося, ви можете далі прочитати в цьому трактаті. Це хороше свідоцтво. Як він проповідував лікарю. Як він проповідував лікарю, і як лікар через деякий час, ті слова, які він посіяв йому в серці, як вони проросли, як він спасся завдяки цьому трактату. Ну, не трактату, це історія про нього. І як він прийняв. І як мама свідчила на зібранні, і що сталося з тим лікарем, коли він почув це свідчення мами. Це цікаво, почитайте, дуже хороший тракт. Військовий, я кожному військовому рекомендував би його прочитати. Справжній, ось, хороший місіонер. І знаєте, чому я не підтримую місіонера? Тому що він сильно молодий, що він може знати, що він може проповідувати, що він взагалі може. Взагалі місіонерство — це така штука, хтось скаже, вибачте, нічого не робить, 24 часа йому платять копійку, платять йому, ну там не копійку, там 10 гривень, дай, хтось дасть, то буде добре. Ну, це ми говоримо про українських місіонерів. І він має, вибачте, їхати в Україну, благовістити. Наша церква має давати йому гроші. Ні, ми такі місіонери не будемо підтримувати. Нам це взагалі не цікаво. Питання таке дуже просте. Взагалі, чи знаєте ви багато місіонерів? От можете собі десь в серці таку пальчика, взяти таку пальчика в серці і почитати, скільки ви місіонерів знаєте взагалі, наскільки місіонерів ви молитеся, скільки ви за все свій час, за свій час ви стали на коліна, помолилися за хоч за одного місіонера. Це важливо також пам'ятати, чи є місіонери. Є в нас дуже багато різних місіонерів, і дійсно віруючих. І я скажу, є брати, які в 91-му році приїхали сюди як місіонери, які займалися місіонерською роботою. Ви знаєте, у них стаж 30 років в Україні місіонерською роботою займаються. І вони все бачили. Вони все бачили. Вони бачили, як Совєтський Союз розвалився. Разом з вами прожили це все. Ви скажете, ми ж теж тут жили. Вони приїжджали в ті міста, де, вибачте, люди благали, де люди билися за це Слово Боже. Дай мені, дай мені. Я пам'ятаю, це теж ми роздаємо, коротше, в Миколаївській області роздаємо Євангеліє, а мені дайте, мені не хватило, дайте мені, ж обіцяли Біблію. І мені пишуть в Вайбері, ви ж обіцяли, коли вона приїде, привезе Біблія, привезете мені. Ви ж обіцяли. Кажу, привеземо, почекайте, потерпіть, буде скоро. Є такі люди, що хочуть мати Слово Боже і читають. І це робота місіонера. І ми можемо прочитати про деяких місіонерів. Взагалі почитати про деяких місіонерів. Ось, може, деяких чули. Вільям Керрі. Хтось чув про такого місіонера?
Він народився в 1761 році. Знаєте, чим особливий був Вільям Керрі? Взагалі можете біографію любого місіонера прочитати в інтернеті. Він поїхав в Індію і бідним сім'ям проповідував про Ісуса Христа. Він основав місіонерську школу, місіонерський коледж для того, щоб Біблія була перекладена більше 10 мовах. У них там наречі, не так, як у нас. У нас українська одна і все, більше іншої немає. А у них там декілька, там може бути 50-60 різних наречій. І він сприяв, і він переклав Біблію, щоб в Індії ті, хто на наріччях різних розмовляє, щоб вони могли цю Біблію читати. Він це зробив. Є другий місіонер, місіонерка, точніше, Джорджа. Ні, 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 вибачаюсь, так, це не так. Мері Слесор. Слесор. Три букви аж С чи дві букви С. Вона поїхала в Африку. Туди тисячі місіонерів їхали. Знаєте, що вони туди їхали, що робили? Вони проповідували про Бога і їх убивали. Пачками туди місіонери їхали в Африку і їх убивали. Вона одна приїхала, і її прийняли. Її прийняли, і вона могла проповідати. Знаєте, чим вона була особлива? Чим вона особлива була? Вона мала дуже хороше почуття гумору. І африканцям це дуже сильно понравилося. Одна із проблем, що коли місіонери приїжджають в якусь іншу країну, їм треба вчити мову. Це одна із складнощів. Я коли був, наприклад, в Німеччині і в Польщі був, треба було знати мову. Бо ти не можеш проповідати без мови. В Чехії так само. Чеська і польська, вона дуже схожа. І коли ти там проповідуєш, то дуже важко. В Молдові це трошки інша взагалі мова. Молдовська — це взагалі, це другий світ взагалі. І якщо ти хочеш проповідувати, треба мову знати, тобі треба вчити мову. Тобі треба 5 років потратити тільки, щоб мову вивчити, щоб ти міг вільно говорити з людьми. 5 років ти місіонером їдеш туди, а тебе церква 5 років має підтримувати як місіонера. Ні, я не буду такого місіонера, він там буде 5 років сидіти, жити, вчити мову. Нащо нам це здалося, цей місіонер здався нам? Для чого я буду давати гроші тому місіонеру, який, вибачте, ну він не такий, який мені подобається. Він не такий сильний, він не такий, в нього борода, або як в мене ось, або він не високий, не красивий. Він неспокійно говорить, він на вулиці проповідує, кричить на людей, якийсь безумний місіонер. Він займається тим, чим мені не подобається. Ну ви забуваєте, що місіонеру Бог кладе на серце, що робити. Не церква каже, ти роби так, так, так. Ні, ні, ти читай тільки таку Біблію читай. Ні, ні, ти таку читай тільки Біблію. Церква, буває, церкви диктують і перестають місіонерів підтримувати, тому що він вірить в Біблію короля Якова, або вірить в вічну безпеку, або він якийсь не харизматик, або він не ще якийсь такий, або він правильний, правильний баптист, я б сказав би так. Він біблійний баптист. І він вірить в ці речі, він пропагандує ці речі тут. І людям це не подобається. І я кажу, я не буду такого місіонера підтримувати. Я за такого місіонера навіть молитися не буду.
Одна з підтримка з місіонерства – це також молитва за місіонерів. Це молитва за його дружину, це за його дітей молитва. Тому що я знаю одних місіонерів, які були в Україні місіонерами. Знаєте, що зробили? На них напали бандити. Тримали ножа біля горла, казали: "Давай 10 тисяч баксів, бо я вб'ю вашу сім'ю". А де він візьме 10 тисяч баксів? Він тому, тому позвонив, той каже, немає, той каже, немає, не знає, що робити. Двічі так було з ним, двічі на його дом нападали. Це реальна історія. Тут ось недалеко від нас. Це реальний місіонер, який приїхав сюди трудитися, вчив мову, проповідав людям про Христа, проявляв свою доброту. А знаєте, що люди зробили? Напали на нього. Просто напали. Я не буду підтримувати місіонера, бо в нього машина є, в нього дом є, в нього є телефон хороший, в нього ще щось є. Я не буду такого місіонера підтримувати. Отак люди часто кажуть. То, що місіонер робить, він не звертає увагу. Він ніколи не позвонив місіонеру, не спитав, а за що місіонер живе? А є сьогодні в нього що їсти? І один з місіонерів дуже яскравих є, хороших місіонерів, який ніколи не просив нікого грошей, не просив, тільки у Бога просив. Тільки у Бога. Знаєте такого місіонера? Він дуже популярний місіонер, його звали Джордж Мюллер. Він відкрив сирітський будинок, відкрив, і ні разу не попросив ні в кого ніякої допомоги. Ні в кого, ніякої церкви і ні в кого. Він завжди звертався до Бога. Одного разу, одна така історія, таку я дуже добре запам'ятав, про нього коли біографію читав. Одного разу в них нічого не було. Зібралися, зібралися, він відкрив сирітський дом ще плюс. Тоді після війни дуже багато було сирот. Він їх збирав, і вони жили в цьому домі. Він через це там дуже популярним через це став. І він сидять вони за столом, такий стол, як у нас оце наш зал, діти сидять, кажуть, нема що їсти. Зараз помолимося, Бог дасть. І приїжджає машина, коротше, вздовж них, і в них в цій машині ламається колесо. І вся їжа вивертається, коротше. І вони помолилися, сказали тільки амінь, і тут хтось стукає. Відкриває двері. Ви знаєте, у нас машина перевернулася, ми вже не спіємо завести цей хліб свіжий, завести куди треба. І він вже тут розбився, машина розбилася. Ви не могли б цей хліб забрати? Можемо, без проблем. І всій хліб забрали. І таких історій багато в нього там є, описується, як Бог працював, як Бог працював. І ви знаєте, він ніколи ні в кого не попросив ні копійки. Це хороший приклад, теж хорошо. Бог знає, і Бог попіклується. І Бог попіклується про місіонера. Ви можете бути соучасниками місіонера. Ви згадайте, ось ви, кожен із вас, він жертвує щось сюди, там десятину, двадцятину, п'ятдесятину, там скільки він жертвує, він сам рішає. А скільки ви, крім цієї пожертвування, ви виділяєте для місіонерської роботи? Скільки? Гривню, 2 гривні. За все життя своє християнство, скільки ви живете для Бога, скільки ви виділили грошей. Візьміть собі ввечері і посчитайте, скільки ви виділили на місіонерську роботу. Якщо ви щось виділили, значить ви будете соучасником тої місіонерської роботи, яку той брат чи сестра робила.
Мюллер робив, і хто йому дав хліба, або хто дав щось, він став соучасником. Багато місіонерів їхали, я знаю одного місіонера, Вурмен був в Румунії місіонером. Знаєте, що він спів зробити? Одну проповідь сказати, і його посадили в тюрму. Били його. Били його. Одиночку кинули, жінку забрали, дітей, жінку відправили ще канал будувати. В тюрмі сидів. А потім, знаєте, що його продали за мільйон баксів американцям? Да, наскільки він мав вплив. Він проповідував, навіть через стіни проповідував, мовча проповідував. Стукав. І так люди приймали Ісуса Христа. Він основав місію, основав в Америці також місіонерський рух. Він описав, чим займалися комуністи, як комуністи вбивали людей, як вони знищували, як вони забороняли Біблію і Слово Боже, як православні попи підтримували комуністів, на вбивство християн це робили. Він це описав, книга є про це, можете прочитати. Вільгельм Буш також молодий місіонер, який в Німеччині проповідував. Проповідував і говорив, є така книга написана «Чому Бог мовчить?» І є друга книга «Ісус наша доля». У нас також вона є в бібліотеці, можете взяти і почитати. Це місіонери, які клали своє життя. Хтось не вижив. Ще 3 століття їх вбивали, знищували, катували, спалювали, розірвували. Католики це дуже чітко, інквізиція це чітко це робила. Но є, які вижили, які трудилися, які писали книги, які мали вплив великий. А взагалі на Англію вплив мала дуже великий місіонерський рух. Тисячі місіонерів поїхали в різні країни і проповідували про Ісуса Христа. Це був просто шок у людей. І хтось їх підтримував, хтось давав копієчку туди, хтось за них молився. І один місіонер, знаєте що, женився. Ось сьогодні свадьба, завтра він вже уїжджає в місіонерську подорож. Жінка осталася в Англії, а він поїхав проповідувати. І все. Все. Один місіонер теж чекав свою сім'ю, будучи місіонером. І знаєте, що сталося? Його жінка і діти розбилися на кораблі. Гімн ми співаємо навіть, він написав гімн. «Тече життя мирним».
Жизнь мирным.
Да. Він написав цей гімн. Коли він відплив на кораблі, капітан каже: ось тут, тут, тут твоя сім'я розбилася. Місіонер, він кладе повністю все своє життя на алтар, це ж повністю своє тіло, це жертва Богові. І Бог використовує це тіло в своєму напрямку. Ви можете бути соучасником. Чи Бог може без вашої копійки підтримувати місіонера? Звісно, може. Попіклуватися може. Но можете ви бути соучасниками цього діла чи цієї справи. І Бог благословить також вас. І коли прийдете ви до Бога, пристанете перед Богом, то що буде? Будете також частину нагороди получите. З кожного, кого він привів до Бога. І знаєте, мені такий вірш цікавий. Галатів 6 розділ, 8 вірш.
Галатів, 6 розділ, 8 вірш. Бо хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління. А хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. І хай Бог благословить, щоб ви і кожен з вас сіяв для небес. Щоб ви молились за місіонерів. Пам'ятали, що їм не важко. Сатана завжди атакує їх, його сім'ю, чи її сім'ю, бо місіонер може бути і жінка також, дітей його. Я пам'ятаю, як одного разу, знаєте, кажуть, як наша сім'я зібралась також, зібралася. І знаєте що? У нас на карточці на рахунку нуль. Нам треба платити за оренду житла, нам треба платити, кормити дітей, а у нас нічого немає. І Бог чудним шляхом покривав все, що треба. Но ви можете бути соучасником цього. І хай Бог благословить, щоб ви молилися за місіонерів, підтримували їх, чи фінансово, чи добрим словом, чи просто, не знаю, якимось речами, не знаю, просто молившись за нього. Якщо ви раніше не молилися за місіонерів і не чули ніколи про місіонерів, то, будь ласка, моліться. У мене є пару карточок різних місіонерів, я можу вам дати, щоб ви молилися. Підтримуйте місіонерів, моліться, жертвуйте для місіонерів, не забувайте про них. І хай вас Бог благословить. Амінь.